В найближчі роки Ерефія планує атакувати країни Європи. Тож Європейський Союз має вже зараз посилювати свої військові зусилля.
Все считают, что какая-то агрессия со стороны России происходит сегодня.
Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Ніхто не може сумніватися, що із стратегічної точки зору Європа є об'єктом рашистської агресії. І це станеться тоді, коли перевага Росії у військових можливостях стане очевидною, заявив Туск. Я разом з міністром закордонних справ Радославом Сікорським підготував ініціативу, яка має врахувати потреби європейської оборонної промисловості. Адже вся російська економіка перейшла на систему переозброєння військового часу. І тут Європа поки що відстає, наголосив Туск. Він заявив, що має намір мобілізувати та використати всі доступні дипломатичні засоби та переконання, щоб змусити увесь Є С зрозуміти, що без радикального посилення військових зусиль Європа стає надзвичайно вразливою.
У мене немає ніяких сумнівів, що це було е, провокація росіян, тому що е, маршрут закладається е, перед вилітом ракети. Він не може там якось щось, цифри збилися, координати збилися, вона повернулася там з України залетіла, потім повернулася. Це повні дурниці. Це перевірка поляків, це перевірка НАТО на їх здатність реагувати на такі загрози, на те, що вони будуть робити, як буде там все це е, працювати, якщо е, будуть ще більше провокацій. От коли до румунів залетів цей дрон, вони ж теж довго там не могли там виявити, чи то дрон залетів, чи то якась ворона там залетіла. Реакції не було. Те ж саме з боку поляків, хоча, хоча ми е, зрозуміли, очікували на якусь більш-менш серйозну реакцію. Вона не наступила, ну це, це справа поляків, це справа НАТО, ми повинні з цього зробити свої висновки.
Чуємо голоси з, від військових експертів з Європи, зокрема про ось таку логіку вдовго, що виготовлення ракет «Петріот», а це ті, які можуть збивати і гіперзвукові, і інші небезпечні ракети росіян, є значно триваліший, ніж виготовлення ось цих нових ракет. А ми ж бачили, що обстрілювали, крайні обстріли були ракетами часто четвертого кварталу двадцять третього року виготовлення. Тобто ставка йде на, на те, що російський окупант швидше буде робити ракети атаки, ніж ми будемо отримувати «Петріот» ракети захисту. Чи бачите ви таку саму логіку гри вдовгу Путіна?
Розумієте, ми знаходимося от на початку двадцять третього року ми знаходилися в якомусь паритеті з росіянами. Потім ми почали отримувати е, озброєння, е, я не кажу зараз про обсяги, про темпи. Е, но на фіналі цього минулого року ми знову прийшли до якогось паритету. Да? Е, паритет, він такий. Е, у нас абсолютно різні стратегічні позиції з росіянами. Ми маємо партнерів, ну чи або партнери мають нас там. Но ми маємо якісь партнерів, плюс ми маємо власні можливості. І росіяни мають тільки свої можливості. Там допомога там, з боку Китаю, Ірана і Південної, Північної Кореї – це ну, не та допомога, яка міняє стратегічну позицію. Так от ми повинні о, скористатися нашою перевагою, це, це наші можливості, які ми можемо додати до тих озброєнь, які дають росіяни. І якщо ми цього не зробимо, то е, у нас нема стратегічних переваг перед росіянами в разі е, ще більшої ескалації цього конфлікту. Не конфлікту, а війни, будемо називати речі своїми іменами. Тому я вважаю, дуже важливий зараз рік з точки зору запуску нашого В П К. Ну, за рік вже треба було зрозуміти, що нам треба розкручувати свою машину військову промислову. І я дуже сподіваюся, що за цими повідомленнями, які є від Укроборонпрому, від Камишина, Мінстратегпрому, я думаю, що за цим стоять якісь конкретні, конкретні дії. І дуже сподіваюся, що ми побачимо нашу Вільху, побачимо нашу, наш Нептун, які, якими ми зможемо вражати об'єкти на території Росії. А однозначно нам пора переходити вже на більш серйозні дії на території Росії. Нам треба, щоб не у нас палали і не у нас там розгрібали і витягували людей, а щоб це происходило в Росії. Ну, інакше це якось гра в одні ворота, це е, <clears throat> гра по різним правилам. Ми граємо нижче пояса не бити, а нас б'ють як, як хочуть. Ну, треба, треба бути більш незалежними від наших західних партнерів, хоча б в питанні, якщо вони не можуть вирішити питання використання їх зброї по території Росії, то нам треба мати свою зброю для того, щоб вражати об'єкти на території Росії.
Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, от е, Newsweek написав, не мали ми можливості ще це верифікувати, наскільки це відповідає дійсності і що про це кажуть в Білому домі, в Пентагоні, що є частина ракет «Атакамс», які вже в яких закінчується термін придатності, але не настільки критично от цей термін виходить, щоб вони не були дієвими. Вони можуть бути ефективними і придатними, такими, що можна використовувати ще впродовж певного часу, кажуть деякі, власне, співрозмовники цього видання. Ну і, звичайно, натякають на те, що було б гарно передати ці ракети Україні, тому що тут би їх не знищили, не ліквідували за гроші платників податків, ще й немалі гроші, а застосували із користю і не менш, напевно, ефективно, ніж американці планували, створюючи їх. Як ви гадаєте, чи можливий такий сценарій, і так само, чи можливий сценарій передачі Таурусів, бо, ну, кажуть німці, що ні-ні, так швидко не буде.
Ну, перше, те, що стосується атакамсів. От коли назначаються всі е, оці цифри по ресурсу, по термінам використання, е, це, ну, згідно справи, з, з нормативної документації, е, це визначається в разі найгіршого, е, найгірших умов, умов збереження цієї зброї, що там буде температурне падіння, підйоми, що там буде там якесь там не те, що треба повітря, ну, тобто не кондиціоноване, не кондиціоноване, що там буде там якісь дуже великі е, погодні умови, ну і таке інше. Але е, і що там може бути сукупність факторів, яка буде погіршувати можливості цієї ракети. А насправді вони бувають і ресурси в два рази більше, ніж ті, що призначені, тому що вони були розраховані на найгірші умови. Тому я з цього приводу не переймаюся. І все, що там пора вже утилізувати, давайте будемо утилізувати, а ще краще утилізувати все це на території Росії.